Так, друзі, наші вітання. Компанія Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Зніму для вас коротенький відеогляд ось такого автомобіля, того що він ж у нас давно стоїть в оголошенні на авторія, але без відео. А, з такої погоди дуже важко з-, познімати на всі автівки відео. І, до речі, зараз знову починається дощ, але менше з тим швиденько вже доб'ємо по цьому автомобілю, е, відео, того що в-, дуже велика активність по саме цьому автомобілю, і щоб було менше питань, я зніму для вас відеогляд, щоб ви мали розуміння, що це за автомобіль. Отже, погнали. Е, це у нас автомобіль Volkswagen Tiguan в R-Line пакеті, зовнішньому та внутрішньому R-Line пакеті, тобто подвійний, е, е, R-Line. У нас чисто дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Пригнаний цей автомобіль з Європи, от, а саме Швеції, повністю весь цілий, як пізніше, як завжди, зніму приладом замір лакофарбового покриття. От, повністю весь цілий вісімнадцятий рік з дволітровим дизельним двигуном потужністю сто сорок кіловат, сто дев'яносто кінських сил на повному приводі та на автоматичній коробці передач ді кю п'ятсот, семиступка мокра, одна з найкращих та більш надійніших коробок в лінійці ВАГ-групи. Е, і що саме головне, що оригінального пробігу в даному у нас автомобілі, е, йде сто сорок п'ять чи сто сорок чотири тисячі оригінального пробігу, який підтверджений нас, нас є офіційним дилером, що дана автівка заїжджала та все вчасно та гарно по регламенту в ній обслуговувалась. Так що наразі ніяких питань до цього автомобіля взагалі в нас немає. Отже, швиденько біжу вам по, е, комплектації, зробимо замір лакофарбового покриття, те, що саме основне для вас є, і покажу по можливості стан автомобіля по слідах експлуатації. Отже, погнали. R-Line пакет зовні, бачите, е, сюди входить, значить, в нас Full ел і ді адаптивна оптика топова, максимальна з функцією вирізання автомобіля з потоку. Е, далі біжимо, в ра-, в значку в нас є радар адаптивного круїз-контролю. Е, маємо дев'ятнадцять легкосплавні диски у нас Pirelli Scorpion на, на літній резині. От, потім маємо безключовий комфортний вхід, ось тут ви бачите. Відкриваємо автомобіль, сюди бачимо, всередині маємо R-Line, внутрішній R-Line кермо, е, R-Line'овські сидіння на спортивні, максима-, спортивні максимальні. Сідаємо, в общем, сідаємо в автомобіль, бо такий дощ валить, що капець просто. Так, сто сорок п'ять тисяч, цифрова панелька приладів перед вами. Запускається автомобіль кнопкою. Ось так нажимаємо. Так, зараз глянемо, запуститься. О, запустився, бо стояв на майданчику. Е, десь, мабуть, тиждень часу його ніхто не чіпав, цей автомобіль, але запустився, все добре. Е, до речі, зразу бачимо, в автомобілі є два ключа та пульт керування Webasto оригінальний є в автівці. Погнали по комплектації. Цифрова панелька приладів є, сказав. Далі асистенти, які в нас є допомоги водію, Lane Assist та Front Assist. Тобто автомобіль, в, коли є включений адаптивний круїз, сам, е, їде, сам гальмує і сам підрулює по смугах, керує по смугах. Е, Front Assist, якщо ви не реагуєте на перешкоду, е, автомобіль реагує замість вас. От, підігрів дзеркал маємо, підсвіточки Ambience ось тут в картах. Маємо у всіх картах підсвіточка Ambience в картах і в порожиках ось тут.
Так, відкрию швиденько, ось так в порожиках є підсвіточка Ambience також. Потім маємо в автомобілі магнітолка Discovery сенсорна з функцією у нас Android Auto, Apple CarPlay, українська мова є, трьохзонний клімат-контроль, Webasto, очищення повітря є в автомобілі. До речі, Webasto оригінальна, мокре, ви можете собі програмувати на конкретний час та день виїзду, і у вас буде автомобіль повністю теплий. Ви сідаєте, або ось є, ось є ключик, включили ключиком Webasto, запустили, так що дуже крута опція в е, такий період, як зараз у нас є. Е, потім, що ще маємо? Що ще маємо по автомобілі? Тут у нас дублювання двохзонним кліматом, кнопочка Webasto, підігріви сидінь є, підігріви керма немає, бо ось такому ерлайнівському спортивному кермі не буває підігріва. Підігріви сидінь у нас є, потім маємо старт-стоп, самопарковка є функція у нас, є камера заднього виду, парктроники триста шістдесят градусів, коліщатко для зміни руху режиму їзди, автохолд, електроручник у нас є, е, чорна, чорна стеля ось так виглядає. Ну, дуже крутий автомобіль по своїй комплектації. От чорна стеля у нас. Позаду ми маємо керування третім кліматом, ось так виглядає. Столики, до речі, якщо десь далеко ви собі їдете дорогу, то дуже зручна штука, собі кава, чай, працюєте за столиками. Прикольна штука в нас. От, тут є, тут є, тут є, сказав, задня оптика також топова, максимальна ледовська. Маємо електрокришку багажника в автомобілі. От, і ваша, з, до речі, вашою улюбленою опцією, що махом ноги відкривається електрокришка в нас, електрофаркоп є присутній, додатковий комплект коврів в автомобілі є, компресор, клей, домкрат, тобто все є, що мало би йти по заводу. Так що ось така коротенько по комплектації, ось така ситуація у нас. Що далі? Далі робимо заміри по лакофарбовому покриттю, щоб мали вже розуміння, що все добре. Гляньте, круто світиться фуледовська оптика. Ну, хто користувався, той зацінить, знає, що це таке. По лакофарбовому покриттю погнали. Передня ліва сторона у нас сто двадцять чотири, сто сімнадцять, передні ліві дверки сто двадцять три, далі у нас сто тридцять, задні ліві дверки сто сімнадцять, ще раз, сто сорок сім, ще раз у нас сто дев'ятнадцять, заднє ліве крило у нас сто сім, поверху крило у нас сто двадцять три, задня кришка багажника у нас дев'яносто дев'ять і шість, ще раз дев'яносто дев'ять і шість, сто одинадцять, права сторона зад пішли, дев'яносто вісім і шість, поверху у нас сто сімнадцять, задні дверки у нас сто сім, ще раз дверки сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять, сто чотирнадцять, сто тридцять сім, сто двадцять два, сто тридцять два капот, сто сімнадцять і дах у нас сто десять, сто десять, сто одинадцять. Так що, бачите, автомобіль повністю є в оригінальному окрасі, без ніяких там елементів фарбування, там, чи косметичних, чи замін, чи ще щось. До речі, лобове скло також максимально зі всіма можливими асистентами з камерою. От. І що? І така ситуація вроді по цьому автомобільчику. Це заміряв, це вам сказав. До речі, завів на холодну. Дуже круто працює двигун. Зараз вам відкрию е- капотика. Дуже класно працює двигун, ніяких не чути ні рівнів, ні роликів, нічого абсолютно. Ось так все працює. Чистенько, гарно, класно. Ну, до речі, дуже хороший автомобіль, мені він подобається реально. От у нас є там тігуанчики, там ще десь п'ять штук стоїть, але це реально топовий, як на мене. Дуже хороший Tiguan. Так що ж така ситуація по самому автомобілю. По слідах експлуатації, ну, як завжди, по передній частині є дрібні сколики, вони не критичні, тобто все нормально, не треба нічого робити, фарбувати там, чи прокапувати, і реставрувати. Такого нема. Дрібні сколики є, пошкоджень по самому автомобілю по кругу в нас немає, тобто бампер на місці, все в зазорі, він не знімався, ніхто тут не малював нічого, він є не пошкоджений, решту по кругу автомобіля є все добре, тобто немає ні подряпин, ні глибоких, ні вмятин по автомобілю, все є добре. От, по задньому бамперу, ну, чисто пішов дощ, трішки ось така бачу маленька коцка є, бо задній бампер завжди є пошкоджений, це ну, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків автомобіль проїжджають, що якісь є сліди по задньому бамперу, сколики є, решту по автомобілю, ну, як на мене, абсолютно є все добре. От, так що ось така ситуація. Ще, до речі, бачу якусь одну царапинку, ось тут на водійській дверці, ось така царапинка є на водійській дверці. Така глибша, що видно в очі кидається. Тобто задній бампер, водійська дверка і е, передок трошки є сколики дрібні. Вони не критичні, ще раз, друзі, вам говорю, важко мені зараз вам показати в таку погоду, що дощ падає, але менше з тим, що є, то є, як то кажуть. Так що, друзі, ось такий автомобіль у нас є для вас, кого він зацікавить, звертайтесь до нас, приїжджайте на тест-драйв, якщо не ви до нас, то ми до вас можемо приїхати, то є, не є якась проблема. От, якщо сподобається, купите в себе в місті по факту вже автомобіль. От, і що саме головне, то ціна на віддачу. Ціна на віддачу даного автомобіля у нас буде вартувати орієнтовно двадцять дев'ять, двадцять дев'ять п'ятсот, десь двадцять дев'ять п'ятсот, скоріше всього, буде на віддачу даний автомобіль. Кого він зацікавив, будь ласка, ви вписуйте свій бюджет. Можу вам надати максимум інформації по ньому ще більше, тобто історія від офіційного дилера, комп'ютерні перевірки, діагностики, тобто ви, щоб все-все надамо, щоб ви зрозуміли, що дійсно цей автомобіль відповідає тому всьому, що написано у нас є в оголошенні, і дійсно цей автомобіль вартує вашої уваги. Так що всім вам гарного дня, реально ловіть свій шанс, хороший автомобіль. От. Так що будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.